Великий спорт починається з малого. І ростити зірок світового масштабу варто змалечку.
Спорт починається з масового. Тому перше, що треба робити, це майданчики, де люди проживають, упорядковувати те, що сьогодні є в школах, пришкольні стадіони. І, безумовно, будувати і розвивати інфраструктуру спорту великих досягнень.
Ті ж, хто вже по праву може називатись зіркою спорту, зокрема українські олімпійці, цьогорічні переможці ігор, завдячують не лише державі, а й меценатам.
То, что не хватало мне перед Пекинской олимпиадой, я возместил благодаря спортклубу «Эпицентр». И благодаря этому получил такой результат, который вот сейчас мы видим.
Уже 4 роки поспіль цим спортивним клубом опікується секретар Київради Галина Герега. І олімпійські досягнення українців у Лондоні красномовніше за будь-які слова свідчать про важливість такої меценатської підтримки.
11 спортсменів, вихованців нашого спортивного клубу, активно прийняли участь і гордо представили нашу країну на 30-х Олімпійських іграх у Лондоні. Троє із них привезли нам медалі: дві золотих і одна бронзова.
Та зупинятись на досягнутому Галина Герега не збирається. Нині в планах зведення ще трьох спортивних комплексів. На жаль, в Україні таких ініціатив від бізнесу дуже мало. Тож глава держави пропонує закріпити меценатство на законодавчому рівні, яке стимулюватиме потенційних спонсорів і інвесторів.
У світі існує практика заохочення інвесторів, що спрямовують капітал у розвиток фізичної культури і спорту. Впевнений, що слід ретельно вивчити світовий досвід в цій сфері. Такі яскраві приклади в Україні також є, але вони поодинокі.
Фахівці вважають, що спонукатиме бізнесменів активніше долучатися до спортивного меценатства і надання їм певних податкових пільг. Юлія Подшивалова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».